Добрий день, любителі світового кіно. Ось нарешті ми й дочекались трейлер до одного з найочікуваніших фільмів цього року. «Джокер 2. Божевілля на двох» повинен стати ще більш важливим для всесвіту DC Comics, бо якщо перша частина була чимось особистим, то друга за дією Гарлі Квінн. І разом вони змінять світ. Тому у цьому відео я хочу розповісти, що показали у першому трейлері та цікаві факти. Друзі, перед початком відео хочу розповісти вам про канал «Що подивитись». Це найбільший україномовний блог про кіно в Телеграмі, в якому автор розповідає про переглянуті ним фільми. Тут вам і новинки, і золота класика, і маловідомі авторські роботи. Обов'язково підписуйтесь та обирайте до перегляду дійсно цікаві фільми. Посилання на канал я залишу у закріпленому коментарі. Почну з того, що режисер фільму Тодд Філіпс розповів, що «Джокер. Божевілля на двох» буде зосереджений на музиці, але це не повноцінний мюзикл. Він сказав, що команда ніколи не говорила, що цей фільм буде повноцінним мюзиклом, але музика буде відігравати велику роль. Крім того, він додав, що фільм не буде відхилятися занадто далеко від оригіналу і що Артур Флек завжди мав музику у собі. Як видно у початкових сценах трейлера, Артур Флек все ще утримується в Аркхемі. Коли двоє охоронців супроводжують його коридорами психіатричної лікарні, Джокер бачить Гарлі Квінн в іншій кімнаті, яка відвідує те, що виглядає як музична групова терапія. Паралельно ми чуємо закадровий коментар щодо здатності музики зцілювати. Ми використовуємо музику, щоб зробити себе цілісними, щоб урівноважити розломи в собі. Натомість схоже, що Гарлі та Артур у кінцевому підсумку будуть використовувати музику, щоб мотивувати психологічні виклики одне одного спільною ілюзією пісні. Це дуже помітно через різноманітні кадри в трейлері, багато з яких показують Джокера та Гарлі, які танцюють і співають на сцені та знімальному майданчику. Також вони танцюють на даху знаменитого готелю Аркхем, а не закладу, яким він є насправді. Зрештою, фолі а деукс по-французьки означає обмін ілюзіями між двома чи більше людьми, які перебувають у близьких стосунках, або інакше відомий як спільний маревний розлад. З огляду на це, схоже, що відповідна психічна боротьба, яка належить Артуру та Гарлі, ймовірно складається та злиється, коли вони будуть наближені, приймаючи форму різноманітних музичних номерів як ймовірного засобу впоратися та врівноважити більш сувору реальність. Ідея різноманітних музичних номерів зі співом і танцями, безперечно, є новою умовністю та захоплюючим відхиленням від першого фільму Філіпса. Таким чином, це швидше за все допоможе показати, як поява Гарлі в житті Артура змінить його, можливо, спонукаючи до ще глибшого занурення в хаотичну ідентичність, якою є Джокер. Крім того, музика завжди є сильним засобом зображення романтики на екрані.
Буде дуже цікаво дізнатися, які романтичні хіти та дуети виконуватимуть Гага та Фенікс. Крім того, повідомляється, що Джокер 2 включатиме близько 15 пісень і, ймовірно, більше оригінальних треків. Загалом неважко уявити, що Леді Гага напише принаймні одну оригінальну пісню для фільму, однак це лише припущення, яке ще має бути офіційно підтверджено. У будь-якому випадку продовження Джокера обіцяє надати унікальний погляд на музичну особливість, використовуючи пісню та танець, щоб передати характер стосунків Джокера та Гарлі. Повертаючись до початку трейлеру, то, схоже, Аркхем не збирається довго тримати Артура під замком, оскільки по кадрам видно, що вийти з в'язниці йому допоможе суспільство, яке його підтримує більше, ніж будь-коли. Подібно до першого фільму про Джокера, тут, безумовно, є політичний елемент, оскільки багато жителів Готем-Сіті розділилися щодо персонажа Джокера Артура та того, чи слід його звільнити. З великої кількості таємниць навколо Гарлі Квінн Леді Гаги трейлер нарешті дає краще уявлення про те, як вони підходять до культового персонажа у порівнянні з Марго Роббі. Замість того, щоб бути його психіатром, Гарлі також є ув'язненою в притулку Аркхема, що принаймні пояснює, як вони побудують свої стосунки. Загалом у трейлері є багато моментів, які демонструють їхню хаотичну енергію, коли вони скоюють злочини. Єдина пісня, яка виділяється в трейлері, це What the World Needs Now is Love, що ймовірно вказує на те, що це буде одна з пісень, виконаних у фільмі. Не буде чимось шокуючим, якщо другий трейлер Джокера буде більше спиратися на музичні номери, щоб дати глядачам краще уявлення про те, як цей елемент відіграє роль в історії. Ну і звичайно варто поговорити і про нового персонажа у цій розповіді, а саме Гарлі Квінн. Найголовніше це те, що вона тут має іншу історію, аніж Марго Роббі у фільмі «Загін самогубців». Гарлі Квінн Леді Гаги представлена як пацієнтка в державній лікарні Аркхема. Як стає зрозуміло з трейлера, Джокер постає перед судом за вбивство Мюррея Франкліна та повстання, яке він розв'язав у Готем-Сіті. Однак романтичні стосунки Джокера покращують його поведінку в лікарні штату Аркхем, що може дозволити переглянути питання про звільнення та, можливо, зняти з нього судові звинувачення в суді. Здається, цей процес транслюється по телебаченню для всього Готема, оскільки натовп збирається, щоб підтримати Джокера, і Гарлі Квінн, здається, перебуває як свідок. Взагалі, Гарлі Квінн була оригінальним твором Брюса Тіма та Пола Діні, створеного спеціально для мультсеріалу «Бетмен». Таким чином, введення Гарлі в епізод 1992 року «Прихильність Джокера» є вихідним матеріалом для кожної наступної версії персонажа. Невдовзі після дебюту Гарлі в анімаційному серіалі Тім і Діні співпрацювали над коміксами «Пригоди Бетмена. Божевільне кохання», які розкрили походження Гарлі, клінічний психолог Гарлін Френсіс Квінзель, яка закохується у свого пацієнта Джокера, а після цього той залучає її як свою праву руку і втягує в злочинне життя.
Кожна наступна ітерація Гарлі Квінн черпає натхнення з мультсеріалу «Бетмен». DC Comics розширила передісторію Гарлі Квінн, розповівши про її досвід гімнастки та процвітаючу кар'єру в кримінальній психології. У коміксах також підкреслюється переродження Гарлі Квінзел як Гарлі Квінн через хімічну ванну на тому самому заводі Ace Chemical, де Джокер створив свою злу персону. А тому представлення Гарлі Квінн як пацієнтки Архема є величезним розходженням з вихідним матеріалом. Однак закоханість Гарлі в Джокера після знайомства з ним в Архемі не надто відрізняється від її початкового знайомства. Унікальна Гарлі Квінн Леді Гаги також ідеально вписується в цю послідовність, оскільки сам Джокер є досить унікальним поглядом на культового лиходія DC. Подібно до того, як ім'я Артур Флек і його мрія стати коміком є оригінальними творами для Джокера 2019 року. Іншою важливою частиною 30-річної історії Гарлі Квінн і Джокера є їхні непрості стосунки. Більшість, якщо не всі версії Джокера ставляться до Гарлі як до пішака, незважаючи на її щире почуття до нього, і її прихильність не відповідає. З цієї причини Гарлі Квінн здобула незалежність від Джокера, і її прагнення залишити його позаду стало центральною частиною її історії. У фільмі «Хижі пташки» та «Фантастична Гарлі Квінн» розповідається про її подорож після розриву, а мультсеріал Гарлі Квінн зосереджується навколо власних пригод Гарлі, коли вона самотужки піднімається в ряди суперлиходіїв Готема. Чи стане Джокер Хоакіна Фенікса образливим до Гарлі Квінн Леді Гаги у цьому фільмі, ще невідомо. Однак маніпуляція Джокером почуттями Гарлі Квінн під час сеансів терапії не є частиною їхньої історії в продовженні Джокера Тодда Філіпса. І здається, що стосунки Джокера та Гарлі здорові, принаймні одне до одного. Відсутність традиційного дисбалансу сил Джокера та Гарлі відкриває двері для справжнього кримінального дуету у фільмі, хоча це не означає, що такі близькі стосунки завершаться щасливим кінцем. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.